Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, очевидно, наступний місяць пройде під знаком змін до Конституції, що є вкрай важливим процесом для стабілізації політичної і соціально-економічної ситуації в нашій країні. Сьогодні, як ми знаємо, запропоновано проект змін до Конституції, підготовлено, передано на підпис Президенту в частині децентралізації. Також нам відомо про те, що Голова Верховної Ради Володимир Гройсман їздив до Венеційської комісії, де представляв цей проект змін до Конституції. Але в мене є питання. Чи бачив хто-небудь із наших колег-депутатів, лідерів фракцій ці зміни, з якими ми їздимо по закордонах? Ні, не бачили. Це нонсенс. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці, ми веземо за кордон, презентуємо зміни до Конституції, і при цьому ніхто в залі парламенту цих змін до Конституції не бачив. При тому, що вони мають прийматися саме в стінах українського парламенту. І при тому, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Тому я вважаю, що той процес змін, який зараз триває, він має бути більш прозорішим. І український парламент, фракції українського парламенту мають право ознайомитися з цими змінами і лише після узгодження спільних позицій вести їх і презентувати за кордон. Бо по Конституції українській жити не членам Венеційської комісії, а по українській Конституції жити українським громадянам. І коли днями ми відзначали День української Конституції, то для мене, на жаль, це не свято. Бо коли не виконуються жодні норми Конституції, право на працю, право на достойну старість, право на достойну пенсію, право на охорону здоров'я, право на освіту, право на користування надрами, які мають належати народу, а належать олігархам, то це не свято. І коли нам черговий раз влада починає розказувати, що от приймемо зміни до Конституції в частині децентралізації і нарешті потім заживемо, як у Європі, то це брехня, бо ми Конституцію міняємо ледь не щоразу, коли міняється влада. Міняти треба не Конституцію, міняти владу треба частіше, яка не виконує і ігнорує цю Конституцію. Тепер по суті змін. Я, на жаль, не бачив цих змін, але з того, що чув, з того, що було вивісено на сайті віце-спікера шановної Оксани Сироїд, під розмовами про децентралізацію нам намагаються впарити особливий статус для Донбасу. Я від імені Радикальної партії нашої фракції хочу сказати, наша фракція за жодних умов ніколи не проголосує за особливий статус Донбасу, передбачений у Конституції. Адже ж це шлях до розколу України, це реалізація путінського плану на федералізацію нашої країни. І насправді головні зміни, які ми маємо зробити до Конституції, це не децентралізація, хоча це важливо, а це прибрати дуалізм у владі, щоб ми знали, хто керує країною, а не постійні протистояння між президентом, урядом і парламентом. От що треба робити.
Дякую.